Друзі, всім привіт! Новий влог вже на порозі і курочка в дорозі. У мене одразу вірші. Олежик поставив, а чому не шкварчить?
Только включил.
Так треба розігріти, а потім.
Да нет.
Олежик, як завжди, готує, подивіться. Боже, а яка фарба? Аж оранжева, помаранчева.
Это паприка.
Це паприка.
Вот, смотри, я тебе покажу. Вот.
Вона червона повинна бути.
Паприка. Паприка.
Добре.
Паприка червона.
Паприка червона, вже починає шкварчати.
С таким экранчиком, если. Если с таким, будет дешевле стоить. Там 800 евро, да. Я хочу с таким, чтобы не телефон подключать. Телефон за время, вот это все это. Подключить телефон. А тут сразу раз, да? С экранчиком.
У, яка краса, смакота.
Пускай варится.
Пахне. Вже майже готово.
Не, еще не готово. Пускай тушится.
Прийшла посилочка, що тут у нас таке? Олег замовив для мене. Для мене даруночок. Зараз ми розпакуємо і подивимось, що це там таке Олег купив. Каже Олег, Віточка купила.
Олег гроши тратит.
Олег для Віти.
О, какая маленькая коробушечка. Ой, какая маленькая коробушечка. Пришла такая маленькая коробушечка. Написано DJI Mini 3 написано на коробушке, видишь? О, вот это.
Ми замовили маленький дрон.
О,
Ми свій великий віддали на ЗСУ кілька місяців тому, да?
да, надо сравнить.
Несколько місяців назад.
У нас коробка осталась.
А це ми такий скромний купили. Любительський.
У нас коробка осталась от того, посравнить, поставить рядом. Сравни, да? Вот.
Угу.
Mavic 2 и Mini.
У нас був.
<laughs> Да? Этот весит сколько? Написано сколько. Ну, кило с лишним весил, я помню точно. Написано, да? Здесь смотри, тоже 12 пикселей камера. Здесь тоже 12 мегапикселей камера.
Угу.
Да, и он весит всего 249 грамм.
Угу.
4К видео делает тоже, как и тот.
Угу.
А летает 10 километров.
Як таке можливо?
<laughs> Ну, только что модель, поколение уже другое, новая модель, понимаешь?
Але як буде вітер, його як занесе, це і не втримається, а це більш стабільний.
Но он стабильный был, да.
І тут були різні програми, були і спорти, які хочеш, і чуйники, і ці датчики.
Да. Да, здесь датчики, вот, датчики.
А там ж немає, так?
Здесь меньше датчиков просто, здесь меньше датчиков.
А я думала, зовсім немає.
Они есть, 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 но меньше.
Угу. Ось така різниця. Добре, давай відкриємо.
Я взял сразу с дисплеем, чтобы, ну, без телефона. Тут телефон нужен был.
А тут треба було телефон.
Да. Ой, боже, какой он маленький. <laughs> Смотри, какой он маленький вид.
Да.
Боже, смотри, на ладошку помещается, смотри.
Угу.
Боже мой, какой он масенький. Такая игрушка для взрослых. <laughs> Опа, боже мой, смотри, какой он маленький. Нифига себе, <laughs> так прикольно, смотри, какой он маленький. Боже мой, пропеллер уже прикручен и все. Только запускай его, да? Оп. Ой, он такой легкий, 249 грамм весит.
Такий носик. Датчиків немає.
Какой да.
Мордочку прикриємо.
Мордочку, ну так. А, тут вот видишь специальное крепление, что ли, да, для мордочки. Еще надо уметь эту мордочку ставить. Вот что-то не А, вот просто, кажется, вот так раз, то вставляется мордочка. Легко, здесь такие пазы есть, видишь?
Угу.
Вот. И здесь вот гнездо для флешки
Угу.
зарядки. Ну вот все такое вот.
Але щоб перекинути відео, то треба флешку забирати, так? І так, як і на тому було.
Ну как мы на том так же делаем, да.
Ну, бо зараз є роблять такі, що можна вже і перекинути на телефон.
Пультик давай. Да. Так, пультик.
Зразу з дрона різні матеріали, але там з флешкою.
Достаем. Вот.
Добре. Тепер у нас
Пультик. Пультик. Хотя, видишь, экран еще не такой уж большой, как я думаю, как на телефоне. Думаю, чуть больше. Ну, все нормально. Такой удобный. В руках удобно держать. Здесь джойстики прикручиваются. Что там еще идет к нему?
удобний, зручний.
Вот коробочка еще идет. Там, наверное, все остальное. Ну, кабель. Запасные пропеллеры, отвертка. Пропеллеры запасные. Все. А где джойстики? А, они где-то здесь должны быть. Вот они. <laughs> Смотри, вот они. Вот достаешь
Угу.
и сюда прикручиваешь. Вот так. О, чик. И можешь управлять. Опа. Все.
Круто. Ага, как два раза, как на этом
Добре, зараз будемо розбиратися. Добре, це була розпаковка маленького дроника DJI Mini Dry.
дроника.
Ой, Dry. <laughs> Дрона Dry 3.
3.
Друзі, ми його зарядили. Дивіться. Подивіться, в нас дискотека. Боже, який він красивий. Тобі подобається, Олежик?
И что теперь? Все, что ли? Почему под дроном? На дроне. Вот здесь кнопка сопряжения. О, все. Подключился вид. О, высота 100 метров.
Take off.
Hochzeit, das ist Mini 3. Mini 3? Gibt schon Mini 4, 4, gibt's verschiedene Versionen.
Wann packst du hier eine Granate? Geht?
Nee, es ist zu klein.
Bingo! Bingo, komm mal! Komm her!
Ja, ja.
Bingo, bleib doch mal
Ja, ich habe auch.
Ja, nicht bei.
Ja. Andere, genau. Gibt's Pro-Version, die hat hier vorne Sensoren und hat auch. Ah? Ja, bleibt stehen, ja. Aber das reicht. Richtig stabil, ja?
Оп. Ну все. Я тебе скажу, Вита, классный дрон. Он в управлении намного легче, чем тот здоровый.
Продовжую показувати, що я їм, бо я ж худну. <laughs> Але я худну потихеньку, помаленьку, не швидко. 3 місяці 3 кілограми, тому що мені вже під 50 і мені худнути швидко не треба. Я собі потихеньку. Отже, сьогодні на сніданочок такий бутербродик. Чорний хліб, під низом сир і яйце. Звичайно, на тепло, так, яйце зверху поклала. І хліб тепленький я дуже люблю. Це мій улюблений бутерброд, як би сказала. Мені дуже так подобається. І до цього помідорки, фісташки. Потім буде ще кава. Реальне життя продовжується. Так, кавуся, як казала. І фруктики. Тут банани, персик. І та-дам! Горішки ще. І, як завжди, на балконі. Готую швиденько ще тюфтєлі. І зараз йду на роботу. Зараз ще протушу і вибігаю. Томат, сметана, сіль, перець, звичайно. Чесничок, просто так кидаю. І масло. Черговий якийсь там день. Вирішила я вийти. У мене сьогодні вихідний. Вийду трішки по магазинам, трішки витрачу на себе гроші. Потрібно купити босоножки, які я вже збираюсь все літо купити. Так. Але вже вересень наступив. Але буде відпустка а босоніжок немає. Потім ще в Дуглас хочу зайти, купити собі для Олега парфуми. Я любителька ходити дуже по магазинам, купувати шопінг — це не для мене. Якщо щось дуже потребую, то онлайн. Ось по магазинам не люблю. Не люблю витрачати час на магазини, на приміряння. Тому, щоб близько, щоб швидко, раз-два. Коли щось купую, то я ніколи назад не приношу. Ви знаєте, люди купують, а потім щось там вони сумніваються, приносять. Ні, в мене такого немає, якщо купила, то вже купила. Ідемо купувати босоніжки.
Вийшла без нічого. Босоніжок таких, як хотіла, немає. Я хотіла світлі або білі, або краще такі кремові, так? Світлі просто. Звичайно, на низькому босоніжки і так, щоб через палець такі. І дивилася на рюкзачки, сумки. Мені сподобалась Том Тайлер рюкзачок такий світлий. І Тамарі сумочка, це що тільки що я вам перед цим показала. Така сумочка. Така можна в дорогу взяти маленька, де документи тільки якісь там міні-міні речі. Ось. І рюкзачок такий прикольний. Щось таке хотіла. Але нічого не придбала, бо босоніжок нема, а сумку і рюкзак. Рюкзак 60 євро, а сумочка 45. То я буду ще сьогодні в центрі, хочу глянути, що там, побачу щось подібне і в яку ціну. Бо цей будинок, бо цей магазин біля нас, а я ще піду за парфумами в Дуглас, в центр, 2 кілометри від нас. Такий вітер. Я давно тут не ходила. Вирішила тут пройтися через ці зелені місця. Колись я з вами тут вже не раз була. Я коли до роботи йду пішки, то я завжди сюди. Я просто останнім часом пішки не йшла. Я дуже втомлена, то авто, то Олег завозить, привозить, то метро. Сонце, пекло і вітер. Купила 53 євро. 53 євро, 50 нові.
На жаль, для Олежика не було. Він полюбляє Валентіно, саме цих не було. Подивимось онлайн. Зайдемо ще до одного магазину. У нас тут такий центр є. Хто з Фюрта, той знає. Я рідко тут буваю. Я вже повернулася додому. Можна подумати, що я засмагала. <laughs> Така червона. Сьогодні страшна спека, більше, ніж 30 градусів. Але ми це зробили. Ми позаймалися. Дуже люблю відчуття після фітнесу, після того, як позаймаєшся. Неважливо чим, але щоб був рух, так? Звичайно, найкраще, коли кардіо, працює серце, кровообіг. І тоді думки ясніші, і тоді, не дивлячись ні на що, приходить позитив. Ось і є надія найкраще, і живеш з позитивом, з новими позитивними думками, так скажу. А ще найбільше я люблю, коли позайматися, потім прийняти душ. І тоді так все тіло таке аж дихає, все дихає. Дуже люблю це відчуття. Тому, люди, не дивлячись ні на що, займайтеся. Я казала в попередніх відео, і ще там в попередніх відео казала, що я займаюся схудненням, але так поволі-поволі, step by step, бо мені вже майже 50, і я не хочу, щоб шкіра була обвисла, тому за 3 місяці мінус 3 кілограми. Була 67, зараз 64.
Можливо, я зроблю окреме відео, але вже немає такого великого живота. Тут в мене майка чорна, так, ще одна, так що без стресу. Я не показую нічого там такого. Ось, подивіться, вже, якщо видно так, вже починає. У мене колись були ці кубики, якщо чесно, був ідеальний живіт. Колись, як я займалася щодня, і було мені 30 чи 40, але зараз я вже замітно, я показувала, можливо, я знайду те відео і вставлю, який в мене був живіт, які були бока, то вже дуже замітно, ось помітно. Результати радують, але, так як сказала, потихеньку, не за один місяць 5 кілограм. В моєму віці це не потрібно. А ось це я з червня почала, 2,5 місяці, навіть не 3, 2,5 місяці і мінус 3 кілограми. Нормально. Але я би хотіла, була 67, зараз 64, я би хотіла 60 і стоп. Менше мені не потрібно при моєму зрості і, ну, мені не потрібно. Тоді потім будуть всі кістки видно і воно теж не гарно. Ось такі справи. В душ і з позитивом живемо далі. Я ходила, нічого не купила, не знайшла, хотіла босоніжки, рюкзак, і ось на Шайні я замовила. Чи Shein, хто як каже, я кажу Shein, хоча тут написано Shein, так? І купила такі босоніжки, замовила і рюкзак. Давайте глянемо. Це босоніжки і рюкзак. Такий невеличкий я хотіла. Для кілька речей, якщо ще треба екстра щось положити. Ось все. І ціна ви бачили, так? Зараз момент. Босоніжки 8 євро. Рюкзак мені обійшовся, бо я користувач Шайну, тому в мене знижки теж бувають час від часу, пункти збираються. І рюкзак 10,33.
Nach 800 Metern nehmen Sie die Ausfahrt. Dann nehmen Sie die Ausfahrt.
Всім привіт! Наступний день. У нас сьогодні неділя. Олег вчора цілий день працював на весіллі. Я була в себе на роботі. Я була до 20-ї, Олег приїхав. Мабуть, 23, да? 11. Цілий день був на роботі. І вони ще взяли фотобокс молодожони. І сьогодні ми забираємо фотобокс. Їхати 100 кілометрів чи більше, я не знаю.
20.
120. 120 кілометрів. Олежик, як завжди, бере мене з собою.
І ми їдемо. Не знаю, яке місто, але десь за Байройт.
Да.
В Байройті ми вже були. Там, де дуже гарна оранжерея, чи як називається?
Да.
Якось по-іншому називається. Але такий дуже великий парк гарний. Ми колись з вами були там. Як там?
Нормально.
Живий? Каже, такий втомлений я, як побитий цілий день.
Ну, жарко было.
Ну, у нас дуже пекло таке, 30. Дуже жарко, вчора теж було жарко. А я виключила камеру і згадую, як же ж називається Байройт. Ермітажа. Ермітажа, да. Дуже гарне місце, ми колись показували. Там теж кілька разів робили фотосесії. Ми не часто там, тому що це далеченько від нас, але ми були там кілька разів і якось ми показували теж відео, і на каналі Турист є дуже шикарне, дуже гарне місце. Ми тут збираємо. Так, в сумці. Добрий ранок.
Привет.
У нас сніданок. <laughs> Заїхали поснідати. За двох оце все разом 23 євро. Ми заплатили. Ось таку вкусняшку ми взяли.
Церква.
Церква. Ми їдемо за помідорами. Ми їдемо за помідорами. Сьогодні неділя, все закрито, а тут є одне місце, де можна просто купити, підійти і купити. Запрацьовані, не встигаємо купити.
Работаем много.
Ось тут ми будемо купувати, там можна яйця купити, помідори, ще щось. Зараз глянемо, що там.
Ну, 69, да? Так.
Я вам покажу, поки Олег там купує, що у нас тут є помідорки різні.
Так, и как тут?
Так, Олег розбирається, зараз будемо розбиратися, як тут купувати. Ми колись купляли, може тут написано. Ми були колись тут давно. Почекайте, дайте я прийду. Тут у нас молочко,
Или карту он не берет? Он карту или берет что? Пикнул что-то.
капуста, морква і всякі такі інші домашні вироби.
Я не понимаю.
Бітвартен відкрилося.
О, открыл.
А скільки ми беремо? А тут просто раз, да? Забираєш це приблизно
Да. 3,70 вот эта кучка.
така кучка. <laughs> Так. Оце 3,70. Натурпродукт. Ясно. Тут можна і готівкою, і картою. Ми заплатили картою.
Да. Что, яйца есть 4 евро, смотри, упаковка.
Яйця у нас вдома є, нам не потрібно. Яйця різні, різні джеми.
Фриши. Фрайхайт.
Що тут?
Ну,
Мюслі, мюслі.
всякие мюсли,
Якщо в неділю все-все закрито, шукайте такі автомати.
огурчики.
Держи, тримай, молодець.
Это что такое?
Тримай.
2,20. О, алкоголь.
Фрай, пиво.
Фрай. Смотри, алкоголь фрай, можно купить пиво.
Візьми собі.
А я не знаю, сколько там сахара.
Та там трішки, там раз можна. Чи ти не хочеш цукру?
Возьму так, 2. Какой номер? B14. Попробуем сейчас.
Ой, що це тут відбувається у нас?
Она поднимается, сейчас он бутылку закинет, посмотри, бутылка двигается.
І
Все.
ми тут рідко буваємо, тому
И вот бутылка.
покажи, який ти пивасик, який без алкоголю. Добре.
Алкоголь фрай.
Zwölf.
Нет, там есть алкоголь, 0,5%.
Тепер це буде виключення, Олег, ісключення із правил.
Бухать будем.
Олег вже півроку більше.
Он, сука, ну.
Півроку, півроку.
А, кстати, сахара вообще нет, вообще ноль. Прикинь, первый раз встречаю пиво, что нет сахара.
А як це алкоголь фрай і трошки є алкоголю?
Обычно у них сахар есть, а? Ну, как в кефире.
Ясно, добре.